Він той чувак із фільму, в якому грав цей білобрисий актор, який казав, що тюрма змінює людей, і він просинається і бачить, що в нього руки чорні, іде мити руки, а вони не миються, вони все ще чорні.
В крові. Бо він афроамериканець, так?
Так, бо тюрма настільки його змінила, що він став чорним.
Ні.
Це
А раніше був білим.
Це зовсім ні.
не близько до відповіді? На жаль, на жаль.
Ну, це людина може, ну, існувати в реальній житті. Це не в фільмі, не якісь такі випадки.
Ну, ця людина в фільмі теж могла існувати. Хто знає, як тюрма змінює людей.
Ну, і в фільмах теж такі люди бувають. Багато людей таких фільмів бувають.
Це.
Так.
Я навіть не придумав, я вже сказав це.
Ти просто сказав це.
<laughs> Я знаю, я так сказав, ніби щось є.
А руки чи, типу, в чомусь у нього?
Ні, Влад
Він
Ні в чому взагалі?
вже питав.
свої руки йде мити, свої руки він, свої руки.
Свої руки, да, сам йде мити.
Окей.
Ні, він бере дві кінцівки, які у нього.
Та я просто подумав, да, що він бере якісь руки.
Добре, я скажу так.
Я спочатку думав про це.
А ти страшний чоловік.
Він кожен день, просинаючись, іде мити руки.
Тому що він спить на вулиці.
Що? Ні!
Де він йде мити руки? У річці?
Ну, кудись у Макдональдс, я не знаю.
А він щось це пов'язано ще з якимись діями, те, що він йде мити руки? Він після цього, може, щось робить, чи щось таке.
Що? Так.
Він йде вмиватися і мити руки просто. І
Ні. Просто ти задав правильне питання, ну ти не додумаєшся до цього.
Ого, дивись на нього. Правильне питання, блін.
це пов'язано з самим.
Добре, він дуже часто миє руки. Не тільки коли там прокинувся, от.
Ну, боязнь мікробів?
Та ні! Вже було, бо ти це казав!
Я знаю. Ну, що ще це може?
Чому людина може часто мити руки?
Я не знаю. Або в нього якась фобія.
Тому що вона амбасадор мила і постійно знімається в рекламі, і їй треба мити руки, ні?
Ні. Так, от.
Їй треба мити руки.
Так.
Угу.
Окей, і.
Їй потрібно мити руки. Якщо він не помиє руки, він вмре просто.
Так. Не він.
Не він.
Не він.
Він хірург.
Так!
А як це взагалі відноситься до просинання і.
Це привичка.
Ах.
Він просинається і йде мити руки.